В цьому відео нам дано графік функції f від t. Але працюватимемо ми також із іншою функцією g від x, яка визначена як інтеграл з межами від мінус трьох до х функції f від t по змінній t. І наше завдання в цьому відео – це спробувати розв'язати наступне рівняння. G від x дорівнює нулеві. Тобто знайти всі ікси, які задовольняють дану рівність. Візьму все це ось таку от рамочку та буду тут виписувати всі корені нашого рівняння, які ми знайдемо. Перше спостереження, яке одразу можна зробити, що один корінь можна просто вгадати з властивостей визначеного інтеграла. А саме, якщо межі інтегрування нижня та верхня однакові, то визначений інтеграл дорівнює нулеві. Тобто, якщо я запишу g від мінус трьох, то в результаті я отримую інтеграл від мінус трьох до мінус трьох функції f від t, f від t, dt. Але просто за властивостями визначеного інтеграла це дорівнює нулеві. Чудово, тобто один корінь ми вже знайшли. Запишу ось тут от мінус трійку. Вона задовольняє дану рівність. Добре, розглянемо тепер ікси, які менші за мінус трійку, та які йдуть ліворуч. Але при цьому наш інтеграл ми могли б переписати в наступному вигляді. Нашу функцію g від x, g від x ми можемо записати, якщо x менше за мінус трійку, то для зручності пропоную записати наступним чином, що це мінус і змінити межі інтегрування від x, який менший за мінус трійку, до мінус трійки. F від t dt. Так? І ось тепер от ми будемо розглядати якісь зручні для нас інтервали, на яких ми будемо шукати значення нашого інтегралу, тому що він має дуже гарну властивість, що якщо ми беремо по якомусь великому інтервалу, то ми можемо його порозбивати на маленькі частинки. Тому пропоную розглянути наступне. Від мінус трьох до мінус чотирьох наша функція чисто від'ємна, та? Тому ми можемо сказати, що значення ось цього от інтегралу від нашої функції f від t від мінус трьох до мінус чотирьох дорівнюватиме площі ось цього от трикутника, візьму інший колір, ось цього трикутника, взятої зі знаком мінус. Так? Тому що я отримаю? Його площа дорівнює один катет одиниця, має довжину, а другий два. Тому в результаті ця площа дорівнює одиниці, або ж, зважаючи на те, що це інтеграл і знак ми маємо змінити, це мінус одиниця. Так? Але ми пам'ятаємо, що коли х менше за мінус три, в цьому випадку х дорівнює чотирьом, то наша <clears throat> функція має ще мінус перед собою, перед знаком інтегралу. Тому загалом ми можемо сказати, що g від мінус чотирьох дорівнює мінус мінус одиниці. Запишімо це. G від мінус чотирьох дорівнює ось цей от мінус, що йде перед знаком інтеграла, і мінус один. Або ж просто одиниця. Добре. Тепер мені необхідно, рухаючись далі ліворуч, добрати ще мінус один, щоб отримати в результаті нуль, тому що моя функція має гарну властивість, як і визначений інтеграл, що ми можемо розбивати її на зручні для нас частинки. Так? Тому я можу помітити, що якщо я візьму симетричний трикутник ось тут, от, ось ця частинка, ось такий от трикутник, так? Він матиме таку ж площу, як ось цей от, але його інтеграл буде з іншим знаком. Тому якщо я візьму визначений інтеграл з межами від мінус чотирьох до мінус, о, від мінус п'яти до мінус чотирьох функції f від t dt, f від t dt, то я отримаю просто одиницю. Так? Але оскільки важливо пам'ятати, що наша функція g від x, розглянемо тепер g від мінус п'яти, чому вона буде дорівнювати? Вона дорівнює мінус інтеграл від мінус п'яти до мінус трьох нашої функції f від t dt. Але ми це можемо розписати одразу на два інтеграли. Від мінус п'яти до мінус чотирьох f від t dt додати інтеграл від мінус чотирьох до мінус трьох f від t dt. Чому це дорівнює? Ця частинка у нас дорівнює одиниці. А ось ця частинка, ми раніше знайшли, що це мінус одиниця. Тому в результаті ми отримаємо один відняти один – це нуль, мінус перед нулем нічого не змінить, і в результаті ми отримаємо, що це все нуль. Тому я можу все це стерти сміливо та записати, що g від мінус п'яти дорівнює нулеві. Тому мінус п'ять додаємо до коренів нашого рівняння. Тепер розглянемо ті ікси, які більші за мінус три. Але пропоную помітити одразу одну гарну властивість, що визначений інтеграл нашої функції f від t dt з наступними межами від мінус двох до нуля дорівнюватиме нулеві, тому що ось ця от частинка має таку ж площу, як і ця, але тільки вона знаходиться під віссю абсцис, тобто значення функції від'ємні, тому вони одне одного компенсують, і ця частинка на наш інтеграл, вона ніяким чином не впливатиме. Та, якщо ми будемо брати ікси більші за нуль, наприклад. Та? Чудово. Лишилося порахувати, чому дорівнюватиме інтеграл від мінус трьох до мінус двох. Від мінус трьох до мінус двох. Це площа ось цієї от фігури, яка є трапецією, але ми можемо зробити це навіть з інших міркувань. Ми знаємо, що площа ось цього трикутника дорівнює мінус, площа дорівнює одиниці, та? А площа загального великого трикутника ось цього от дорівнюватиме чому? Один катет має довжину два, а інший довжину чотири. Тому площа чотири. І якщо ми хочемо отримати площу лише ось цієї частини, та, то ми маємо відняти від чотирьох одиниць. І отримати, що ця частинка має площу три. Але визначений інтеграл, він також дивиться і на знак, оскільки наша функція знаходиться під віссю, під віссю абсцис, то визначений інтеграл від мінус трьох до мінус чотирьох дорівнюватиме мінус трьом. Так? І тепер, щоб весь визначений інтеграл від мінус трьох до х, якщо я буду брати ікси десь на цьому інтервалі, нічого в мене не зміниться, та нуль я ніяким чином не отримаю, мені можливо лише взяти щось, що більше за нуль. І мені потрібно взяти якийсь такий х, щоб площа, що визначений інтеграл, тобто від нуля до цього х дорівнював саме трійки, щоб вони додалися, мінус три додати три, ми отримали нуль. В якому випадку ми це зробимо? В нас наша функція на цьому, коли х більше за нуль, задана просто як чотири, як константа, тому ми щоразу отриматимемо прямокутник висоти чотири, та, а ширини х, і ми маємо отримати трієчку. Тому х має дорівнювати трьом четвертим. Так? Тоді, якщо х дорівнює три четвертих, це приблизно ось ця от частинка. Тоді ось ця от площа, визначений інтеграл навіть від нуля до одиниці, оскільки функція більша за нуль на цьому інтервалі, воно дорівнюватиме просто трійці.
То в результаті я отримаю g від трьох четвертих дорівнює наступному. Інтеграл від мінус трьох до мінус двох f від t dt. Додати інтеграл від мінус двох до нуля f від t dt. Додати, додати що? Додати визначений інтеграл від нуля до трьох четвертих f від t по змінній t. Так, і ми вже всі ці обрахунки зробили, тому що ми отримали, що рожева частинка в нас це мінус три, фіолетова частинка це просто нуль в зв'язку з симетричністю нашої функції, що коли х від мінус одиниці до нуля, то вона приймає протилежні значення відносно тих, які від мінус двох до мінус одиниці. Добре, а цю частинку ми якраз і обирали таким чином, щоб в результаті отримати, додати, оскільки функція константа, то нам достатньо просто перемножити висоту нашої, нашого прямокутничка на його ширину. Ширина три четвертих відняти нуль, тобто три четвертих. І в результаті ми отримаємо таки нуль. Тому ми знайшли ще один корінь нашого рівняння, і це три четвертих. Вітаю вас, ми впорались!